Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова. І сьогодні ми ознайомимося з таким видом лялькового театрального дійства, як вертеп. Вертепна драма – це частина лялькової драми, а ляльковий театр значно давніший за театр за участі акторів. Дослідники знаходять корені лялькового театру в давній Індії та Єгипті. Так, індійські легенди оповідають про те, що бог Шіва закохався в ляльку своєї дружини Парваті настільки, що вдихнув у неї життя. Або інший факт. У гробниці однієї з найуспішніших єгипетських жінок-фараонів Хатшепсут знайдено, зокрема, мініатюрну сцену лялькового театру. Маємо пам'ятати, що ці найперші вистави були насамперед світськими і показували ситуації з повсякденного життя. У стародавніх Індії чи Єгипті вони розігрувалися знатними дамами, які були закриті за високими мурами від великого зовнішнього світу, і для розваги моделювали певну життєву ситуацію, яку розігрували за допомогою ляльок. Оскільки Коран забороняє театральні вистави за участі живих людей, то для східних народів театр ляльок також був прекрасним рішенням. Доказом того, що в європейському античному театрі також були лялькові вистави, слугує вислів римського поета Горація. Цитую: «Тебе водять, як рухомий патичок на нитках чужими руками». Кінець цитати. Середньовічний ляльковий театр тринадцятого-п'ятнадцятого століть виростає з духовних драм, містерій, які демонструють спершу в церквах. Згодом їх забороняють демонструвати всередині церков, і вони виходять за межі храмів і ставляться на площах, ринках і в школах. У шістнадцятому столітті настає новий етап розквіту лялькових драм, пов'язаний із розвитком міст, появою різних типів розваг і видовищ із новими технічними можливостями, механізмами сцени. Так, у середньовічній Польщі з'являється культ яселок, які польською називаються шопка, а в Україні знані як вертеп. Це сценка про народження Ісуса Христа у Віфлеємі, яку на час різдвяних свят установлюють у костьолі. Фігурки в ній нерухомі, й ніякої гри при цьому немає.
Стрімкий розвиток драматургії припадає на сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Зокрема, завдяки навчальним закладам, адже викладачі словесності писали тексти, а студенти їх розігрували на сцені. Участь у постановках була частиною навчального процесу. Першим драматичним твором, який дійшов до наших днів, уважають п'єсу «Володимир» професора Києво-Могилянської академії Феофана Прокоповича. Ця трагікомедія розповідає про хрещення Русі Володимиром Великим. Що ж таке вертеп? Це переносна скринька, декорована як місто Віфлеєм, із яслами і дитиною Ісусом, із Йосифом і Марією, світськими тваринами, віслюком і волом, пастухами, а також трьома царями – Іродом, воїнами, чортом і смертю. У попередні століття молодь на різдвяні свята ходила із цією скринькою по хатах заможніх господарів, розігрувала виставу та отримувала винагороду харчами або грішми. За сюжетом це комбінація різдвяної драми, яку витіснили з церкви, та світської лялькової гри. План п'єси завжди був однаковим. У ній було дві частини – духовна про народження Христа та світська про людей різних національностей, які раділи народженню Спасителя, танцювали, співали, розігрували різні сценки. Якщо перша частина п'єси завжди була однаковою, то друга змінювалася залежно від акторів, регіону та навіть аудиторії, перед якою відбувалася вистава. Духовну, тобто євангельську частину, грають ляльки, а решту можуть грати і люди. Ляльки розмовляють вишуканою мовою, звичайні люди – розмовною. Вертеп – це складне явище, певний конструкт, двоповерховий світ, де на верхньому поверсі Віфлеєм і ясла, а на нижньому – Ірод і сцени з народного життя. Учасниками дійства були актори, які говорили різними голосами за персонажів, а також хор, який співав духовні пісні та молитви. Як і в античному театрі, хор супроводжує події, коментує, а також узагальнює або підсумовує сказане.
І вертепе возвеселися, се бо в тобі Христос родився. Воздругной псалтирі, рожденого прославляйте во
Якщо перша частина вертепу – злагоджений механізм, то друга – простір для імпровізації. Вона відповідає інтермедіям, смішним сценкам, які розігрували в перерві, для того, щоб дати можливість глядачам відпочити. У цій частині брали участь представники різних національностей, лунала проста розмовна мова та масні жарти. Перший зафіксований письмово варіант вертепу – Сокиринський, записаний у селі Сокиринці на Полтавщині. Його виконували мандрівні дяки, студенти бурси. Ми знаємо цей вертеп із записів Михайла Маркевича та Григорія Галагана. До речі, дійство розігрували вдома у Галагана. Він щедро винагородив артистів, і ті подарували йому вертепну скриню, ляльок і повний текст із нотами. Герої сокиринського вертепу: ангели, три східні царі, смерть, Рахіль у єврейському вбранні з дитиною на руках, воїни зі списами в шоломах та панцирах, пастухи, Ірод із короною на голові і зі скіпетром, баба і солдат, циган і циганка, козак і хлопчик, чорт і дияк. Ляльки звертаються до глядачів з кону, з промовою чи якимось запитанням. Вони запрошують глядачів до гри. Пригадаймо сцену, коли до Ірода прибувають троє східних царів, які йдуть за зіркою, щоб віддати шану новонародженому царю юдейському.
Куда йдуть і спроси.
Цари и друзі, куда шествие ваше? И кому такие дорогие дары и поклон приношаша?
Ко Христу новорожденному ідем поклон свій отдати, даби в милості його вік свой пребивати.
Українські письменники в різні періоди зверталися до теми вертепного дійства, до дворівневої структури вертепу, до інтерпретацій цього явища. Наприклад, у поета-сімдесятника Грицька Чубая є поема «Вертеп».
А світ вертеп, кажу я з гіркотою, цей світ вертеп.
І, мабуть, що найважче у ньому залишатися собою від перших днів своїх і до останніх, не бути ні актором, ні суфлером, ні лялькою на пальчиках облудних.
А лиш собою кожної години, а лиш собою кожної хвилини, з лицем відвертим твердо йти на кін.
Отже, сьогодні ми розглянули такий вид театрального лялькового дійства, як вертеп. Скриньку із ляльками, у якій на верхньому поверсі розігрується євангельський сюжет про народження Ісуса Христа, а на нижній – сценки з побутового життя. Вертеп – важливий етап для всього українського театру і літератури. Дякую за урок і до нових зустрічей!